Вітаю вас на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми подивимося розклад на цілий рік 2026 для тельців. Дізнаємось, з чого почнеться рік, якою буде його середина і з чим тельці прийдуть до кінця року. Почнемо. З чого почнеться ваш рік? Головна тема початку року і порада для початку року. І з чого почнеться ваш рік? І починається він у вас зі швидкості, з нових можливостей, з нових досягнень, путешествия, які стосуються і у вас і отъезд стоїть, але він буде для вас дуже вдалим. Ви будете безпокоїтися по своєму отъезду або своєму новому руху. Благоприятний початок для вас, швидкі, резкі, нові зміни, пристрасть, рух, рішучість у вас починається. І головна тема початку року – це ваш успіх. Сяйте, світіть собі дорогу, у вас все вийде. Успіх за вами йде, і ви його не тіряєте. Прогрес, очікування. І буде у вас в початку вже видно ваш результат. Ви на правильному шляху, головне не оступитися. І порада для вас. Не поспішайте дуже швидко. І карта вам вказує на таку пораду. Вам треба позбутися негативних думок та емоцій, щоб рухатися вперед. А вони вам можуть трішечки завадити на вашому шляху. Середина року. Основні події, виклики, як діяти в середині року. І основні події у вас будуть йти нові починання, продовжаються й далі, планування. І продовжується у вас дуже все це швидко. Вам буде відчуття, що ви не встигаєте за своїми подіями, новими можливостями, новими ідеями.
На вашому шляху може зустрітися темноволосий молодой чоловік, який вам допоможе у вашому шляху. Новини будуть у вас багато, но в вашу користь. І дуже приємні і вдалі. Ловкость ваших возможностей, вашого інтелекта рухаються вперед. Вдача в середині року йде в роботі, в учобі і в особистому житті. Виклики перед вами встануть разочаровання. Та же сама може виклик бути: забагато ви возьмете справ, упаде на ваші плечі. Не поспішайте, балансируйте, тому що ви можете не справитися з усіма роботою або з навантаженням, яке на вас впаде. Не беріть зайвого, а все збалансируйте. От такий виклик невеличкий, напружений середина року. Як діяти в середині року? І діяти, не дати собі перевантажитися, виснаження і занадто багато не складайте собі на плечі. Час прийшов поділитися своїми обов'язками, а не тягнути їх на собі. І середина року показує і каже о том, щоб ви себе не перевантажували, не брали зайвого і не боялися планувати на майбутнє, щоб рухатися і надалі. Кінець року. Чим завершиться ваш рік? Результат і внутрішній ваш стан наприкінці року. Чим завершиться ваш рік? І завершиться він у вас благоприятними зустрічами, успіхами, завершеними спільними зусиллями. Ви вмієте працювати в команді, працювати над усіма важкими справами. Ви усі важкі питання зможете вирішити.
У вас пойдуть справи і ще швидше, і зможете досягнути своєї цілі, яку ви поставите в початку року. І в кінці року ви к неї прийдете. Результат. А результат у вас, вы будете уверенными в стабільності, в роботі, в фінансах, в особистому житті ви досягнете вищої ступені задоволення і успіху. Які перед вами будуть нові можливості, ви зможете досягнути величезних успіхів. І результат ви будете вже насолоджуватися своїми плодами. І внутрішній стан в кінці року для вас – це те, що ви вміло все ризикнули, змогли почати все з нуля. Ви змогли для себе щось нове вивчити, щось нове зрозуміти і досягнути нових можливостей, нових вершин. Ви не злякалися і не злякаєтесь нових путей. Ви дієте відповідально, рішуче і відкрито, і чесно. І весь ваш рік 2026 каже о ваших успіхах, що ви вмієте працювати над важкими справами, преодолівати. Ви вмієте залишати за спиною дуже багато негативу і не тягнути його за собою. Ви вмієте все залишити в прошлому році, ви все погане залишили і все успіх притягнули в этот рік. Успіх в роботі, в особистому житті і в фінансах вас очікує. Вдалий для вас і швидкий рік. І порада для вас, тельці, є такою. Будьте відкритими до нових можливостей. Чи це в роботі, чи це в особистому житті, фінансах. Довіряйте своєї інтуїції.
Це саме головне, цій пораді ви слідуйте і ви матимете великий успіх. Ось такий рік показують карти для тельців. Ставте лайк, пишіть у коментарях і до зустрічі в наступному відео.